Друзі, всім привітики! Сьогодні поговоримо про мій е, дохід з YouTube. Я думаю, ця тема всім актуальна, всім цікава, тому скільки ж все-таки я заробляю з YouTube? Я обіцяла ділитися цією інформацією і, звичайно, вам все розповім так, як є, так, як було. Тому поїхали. Свій YouTube я веду чотири місяці, і з цих чотирьох місяців у мене три місяці, з яких я виходила на монетизацію, і один місяць вже коли мені YouTube почав виплачувати кошти. Взагалі, перед тим, як почати YouTube, я собі поставила такі свої маленькі цілі, маленькі досягнення, і я розраховувала, що на монетизацію я вийду чотири-шість місяців. Ось так. Але це сталося трішечки швидше, це сталося рівно за три місяці. Якраз я почала вести YouTube, і через три місяці у мене було тисячу три підписники. Якраз, якраз. І е, така умова YouTube, що має бути тисячу підписників на каналі та чотири тисячі годин переглядів. З переглядами у мене взагалі проблем не було, з годинами я маю на увазі, ну і в принципі загально з переглядами. У мене було в два рази більше виконаний план, чим потрібно для YouTube. Тому це взагалі в мене зразу відпало, було більш проблематично набрати підписників. Коли пройшло рівно три місяці, в мене було тисячу три підписники і повідомлення в YouTube Studio. Ми вас вітаємо, ви виконали усі умови і можете підключити монетизацію. До речі, монетизація, хто, можливо, не знає, підключається вручну. Це не так, що ви виконали усі умови і все, YouTube вам сам все зробив. Ні, так не працює, потрібно це робити все вручну самим, всі налаштування. І ось коли це все ми зробили, налаштували, монетизація так швиденько не підключається. Взагалі там писало мені в повідомленні, що протягом місяця буде підключена монетизація. Але так як я читала інформацію, взагалі на своєму власному досвіді, це зайняло від трьох до п'яти днів. Тому ось така процедура. Це не так швидко робиться, потрібно трішечки зачекати. І наступне повідомлення від YouTube це було. Якраз ми вас вітаємо, монетизація підключена. До речі, там якраз я за це саме більше переживала, тому що чому так, такий довгий процес? YouTube перевіряє, чи немає у вас забороненого контенту, чи у вас все добре з YouTube, що ви знімаєте, чи це особисто ваш контент. Ну, тобто ось такі моменти. Ніби нічого поганого я не робила, знімала якби свій власний контент і нічого забороненого, але все одно, знаєте, якісь такі внутрішні переживання на рахунок цього були. Але все добре, монетизація підключилася. Ми, звичайно, це діло відсвяткували. Там на Ютубі у мене є ролик, як ми ходили святкувати мою монетизацію. І на другий день я прокинулась, заходжу в YouTube і мої перші чотири долари. Це просто ці чотири долари не зрівняються ні з якими грошима, мені здається, тому що я навіть зараз про це розповідаю, знаєте, такі приємні, класні емоції. Ой, ну це дуже приємно. Ці кошти я сприймаю, наприклад, зовсім по-іншому, тому що у нас є такі базові речі, як піти на роботу, зробити якийсь обсяг роботи, і тобі за це дадуть зарплатню. Тобто без цього нікуди. Так побудоване наше життя. Ми працюємо, ми отримуємо. А тут зовсім інше, це зовсім інша відповідальність, тому що все залежить від тебе.
особисто. І це, знаєте, якась така зона відповідальності і з іншого боку і приємно, тому що ти, якби, це ти зробив, це твоє власне, і ти за це отримав якісь, знаєте, як винагороду, щось типу того. Тому для мене ці чотири долари були просто вау. І взагалі для початку, як з першого дня зразу чотири долари за день, тобто це дуже велика сума, я рахую, тому що я знаю, дивилась також багато відео, розповідей, що заробляють долар, заробляють якісь центи, заробляють два долари, хтось, можливо, там, ну, тобто, а тут зразу чотири долари дохід. Це для мене було просто вау. На наступний день, знаєте, це вже було таке, як я кожного дня заходила і оце так оновляла, і воно так плюс чотири долари, плюс п'ять, плюс шість. І це було для мене вау, тому що на наступний день мені прийшло п'ять доларів. І це було ще ого, і я думаю, о, то завтра має бути шість, і сім, і вісім, і так воно буде в мене рости. Але ні, так сильно все не росло. На наступний день було чотири долари, і було ось так чотири, п'ять, чотири, п'ять, а потім якийсь певний день було сім доларів. І в мене знову таки вау, віра в себе ще більша, тому що це, ну, дійсно, це дуже приємно. І ось так долар за доларом, чотири долари за чотирма доларами, і за місяць я заробила сто сорок доларів. Рівно-рівно за місяць я спеціально це заскрінила, як і для вас, так і для себе, тому що це, знаєте, це зовсім окремий дохід, окремі емоції. За місяць я заробила ось якраз тих сто сорок доларів. Для мене, я рахую, ну, це дуже класно, дуже багато. Я взагалі, я молодець в цьому плані, я собою прям горджуся. Але, звичайно, є інша сторона цього всього, тому що не так і легко знімати ці відеоролики кожного дня. Кожного дня потрібно кудись іти, щось цікаве придумати, щось розповісти, щось придбати, щоб також якісь продукти, які я бачу вперше, і вам розповісти про ці продукти. Але, знаєте, коли це робиться від е, душі, коли це робиться якось щиро і тобі це подобається, що ти робиш, мені здається, це робити набагато простіше. А мені, наприклад, це дуже подобається. Мені здається, я взагалі вже дуже давно почала вести YouTube, тому що у нас така є група сімейна, там, ну, тобто всі рідні, і я постійно ось такі відео робила і скидала їм. Але я не виставляла це на загал, це було тільки так, для своїх. Тому це, знаєте, мені завжди це подобалось, в принципі. І тут я вирішила ось вести YouTube, тому що чому б і вам не показати. І ще такий великий плюс, я також дізнаюсь багато чогось нового. Так само, наприклад, якісь фрукти я купую нові, які я теж бачу і куштую вперше. Ми завжди якось дивились на них та й проходили мимо. Тобто, ай, можливо, наступного разу, а можливо, і не будемо пробувати. А тут я вже його мушу купити, вам показати, сама скуштувати і розповісти про цей фрукт. Тобто це як плюс також і для мене. І це не те, щоб я вам жалілась, це просто так, знаєте, для загалу, щоб ви розуміли повністю ось цю картинку, що не завжди, можливо, так як здається вам у відео, все класно, чудово, інколи, знаєте, це так, ну, кожного дня, повірте, знімати відео це трішечки важкувато. Але мені здається, дійсно, якщо людині це подобається, то це не в напряг, а в кайф. Мені особисто це в кайф.
Ось таке у нас сьогодні вийшло інформативне відео про мій YouTube, про мої заробітки. Знаю, що вам це цікаво, всі чекали, тим більше я вам вже давно це говорила, що я буду вам це розповідати, приховувати нічого не буду. І також буде другий місяць, буде третій, я вас буду тримати в курсі своїх ютубовських цих монетизацій, заробітків і так далі. І дякую вам, що ви мене дивитесь, коментуєте, лайкаєте. Звичайно, якби не ви, то не було би ось цього всього. Ми, знаєте, як така величезна команда. Я ось роблю з цієї сторони екрану, ви з іншої сторони екрану. Тому це, знаєте, така у нас з вами гармонія. Тому дякую вам за коментарі, особливо коментарі. До речі, у мене взагалі дуже класні. Звичайно, є всякі, але їх дуже мало. Я цьому дуже рада. Хоч, в принципі, до хейту, до якоїсь критики я ставлюсь абсолютно нормально. Особливо, якщо це критика, знаєте, я така людина, яка сприймає критику адекватно. Ну, якщо це адекватна критика. І від адекватних людей, які, знаєте, самі, ну, вони можуть як то м- конкретно критикувати за якісь певні ситуації. Тобто, коли я бачу, що людина сама чогось досягла і може щось мені порекомендувати, я обов'язково сприйму цю пораду, буду прислухатись і так далі. А якщо це пише просто якась людина, не маючи, не досягаючи жодного нічого в своєму житті, і мені щось буде писати якусь дичину, ну, то такі коментарі я взагалі до уваги не сприймаю. Тобто я взагалі до цього, до цього абсолютно рівно відношуся, у мене з цим проблем немає. Так що, якщо ви щось навіть з критичної точки зору хочете щось написати, адекватної, звичайно, без питань. Мені навіть писали таке, що не тряси камерою, бо по телевізору зовсім інше, знаєте, ось це, отакі рухи. Я намагаюся, я, звичайно, це взяла до уваги. Це був не один коментар, здається, три такі. Бачите, я запам'ятала, я над цим працюю. Інколи так, знаєте, воно з голови вилітає, отак швидко провела тим телефоном, тому що мені ніби окей в кадрі, а я розумію, що ви, ви отако в телевізорі там кружляєте. Ну, це так. Тому такі коментарі, звичайно, сприймаються адекватно. Також дякую вам за коментарі, що стосуються нашої родини, нашої сім'ї. Що пишуть Віці, я, звичайно, Віці показую, також їх озвучую, так само й Олегові. Тобто це все я бачу, читаю, нам дуже-дуже приємно. І намагаємося вам показувати все, як є. Тобто у нас немає такого сценарію, по якому я знімаю відео. Ось Віка, ти ставай ось тут, а Олег ось тут, і розповідайте те, що я вам скажу. Ні, такого немає. Відео я завжди стараюсь знімати якось так, ну, тобто спонтанно йду та й знімаю. Інколи це буває, там, знаєте, що Олег може щось не те сказати, ну, тобто не то, що навіть не те, а з якимось там матюком або з якимось таким е, коментарем смішним таким, можливо, це комусь здається смішним, а комусь образливим. Тобто я ось такі моменти не виставляю, хоча, мені здається, інколи бувають також. Наприклад, як в Хоян ми їздили, ось там Олег, я Олега назвала Ольжич, він цього дуже не любить, і, знаєте, вийшов такий смішний момент. Тобто ось такі ще можна виставляти. Інколи ці моменти набагато <laughs> якісь веселіші, цікавіші, але я не знаю, як ви це сприймете, тому таке не виставляю. Я прийшла знімати відео. <laughs> Подивіться, у мене бекстейдж. Олег забирає наші Речі. І в'єтнамець вирішив просто постояти у мене в кадрі. <laughs> Мій бекстейдж. Ні, ну, в принципі, з ним також можна знімати. Він мене взагалі там абсолютно не напрягає ззаду. <laughs> Але виглядає смішно. Ні, ну дивись, він взагалі не збирається звідси йти.
Хоч.
Ось таке у нас сьогодні вийшло цікавеньке відео. Тому всім дуже дякую за підтримку, за коментарі, за лайки, за те, що підписуєтесь, дивитесь. Ну, це дуже класно. У нас така, знаєте, велика сім'я. Тому буду з вами завершувати сьогоднішнє відео. Будемо прощатися, зустрінемося завтра у новому дні, у новому відео. А вам бажаю гарного дня і гарного вечора. Всім пока-пока і до зустрічі!